Доброго дня! Хто слідкує за моїм блогом в інстаграмі, всі, мабуть, пам'ятають, що був у нас в роботі Piaggio, оцей гарненький, я не знаю, чи мото, це не мото, чудо техніка, отакий він. Після рашистів восстанавливають хлопці. Так, що ми зробили? Ми зробили ключа по замку. І зараз от ми замінили, заїхали під оригінальний ключик. То був раніше просто Fiat, це був временно. Так, зараз ми покажемо, що він запускається. Оця техніка. Так, включаємо. Все дуже запрацювало. Нажимаємо трошки тормоз і запуск. Що чутно, да, чутно, що він гудить. Працює. Зараз ми обратно йому глушимо. Piaggio, 19 рік. Чудо техніка. Обращайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, 093 659 02 14. Приїжджайте, ми зробимо вам запасний ключик. Якщо вам невдобно до нас їхати, ми приїдемо до вас. Ключ Сервіс Київ завжди радий вам допомогти.